Мар'яна та Максим Марчуки тримають на руках свою третю донечку. Дівчинка народилась в ніч з 31 грудня на 1 січня у міському пологовому будинку Рівного.
Донечка вибрала зробити нам такий новорічний подарунок, новий такий етап життя з нового року в новому складі сім'ї. Так вона вибрала свою дату народження.
Ну, мабуть, цю новорічну ніч ви запам'ятаєте назавжди.
О, це то точно, ця новорічна ніч буде в пам'яті в нас надовго, бо вона була дуже така насичена в нас. Але це все приємні емоції, приємні спогади. І тепер Новий рік для нас буде як таким великим сімейним святом.
Дівчинка народилась о 2:30 ночі. Її вага 3 кілограми 830 грамів, а зріст 55 сантиметрів. Мар'яна та Максим назвали доньку Тея.
Був на пологах з дружиною, прийняв рішення однозначно, що чоловік має бути на пологах. Це підтримка дуже важлива для дружини, тому що хто як не чоловік, це має разом з нею це пережити. Після цього <laughs> починаєш ще більше цінити свою дружину. В подальшому Новий рік для мене буде вже дуже важливий, тому що це буде і Новий рік, і народження моєї донечки. Ну, звісно, це для нас велике щастя. Я одне хочу для наших дітей, для своєї донечки, щоб вона не знала, що таке війна. Щоб про це читали лише в історії.
З'явився на світ у новорічну ніч й син Наталії та Андрія Леошек.
Уже вчора ми вранці знали, що будемо відправлятися в пологовий і будемо народжувати. Ми о 7 вечора приїхали сюди, а в час 20 я вже народила. Ну, не під шампанське минула ніч, <laughs> але ми ні про що не жаліємо. Наш хлопчик здоровенький, все добре. Народила, лікарі дуже хороші. У нас перший хлопчик, наш син, народжений 1 серпня, а вже другий 1 січня.
Хлопчика назвали Остапом. Він народився з вагою 3 кілограми 350 грамів, а зріст малюка – 48 сантиметрів. Батько новонародженого ділиться. У новорічну ніч загадав бажання, аби діти росли здоровими.
Гордость є, от, ну, що ти розумієш, що не дарма ти живеш, що ти щось здобуваєш для чогось, є результат. А ще як він маленький, то навпаки хочеться ще чогось більшого йому дати. Найкращий подарунок, ми ж не знали, що воно буде нам під ялинку.
У нас в закладі з 0 годин до 9 ранку народилося четверо прекрасних малюків. Це два хлопчика і дві дівчинки. Першим в нас народився хлопчик. Всі мами та дітки в задовільному стані перебувають на післяпологовій стороні.
У 2025 році в пологовому будинку на світ з'явилися 2919 малюків. Серед них 1533 хлопчики та 1386 дівчаток. Кількість народжених дітей щороку меншає, додала директорка медзакладу Світлана Муравська. З її слів, причиною є демографічна криза, спричинена війною. Надія Кривко, Дмитро Сидор, Суспільне новини. Рівне.